Різдвяний віночок своїми руками з підручних засобів. Я не майстер-фломастер, роблю як вмію. Отже, я взяла картонну коробку, різні гілочки, шишки, глід і пергаментний папір. Циркуля я не маю, тому тарілка та чаша від блендера у допомогу. Обвожу їх, роблю форму нашого віночка. Далі я вирізала основи під віночок, їх дві склеїла в одну, щоб вона була цупкішою і не розвалювалась. Обмотала пом'ятим, спочатку пом'яла пергаментом, зафіксувала все це діло клеєм. А далі почалось все найцікавіше, те, через що я була не рада, що це все почала і згадувала не найкрасивіші слова в цьому світі. Отже, я прикріплювала гілочки ниткою до основи. Голки дуже кололись, бляха-муха. Я хотіла, щоб він був неправильної форми, так, власне, і це робила. Все гарненько прикріпила, а далі прикрашала шишками та глодом, які, до речі, теж фіксанула ниткою. Вийшло гарненько, але, знаєте, наче чогось не вистачало. Тому